Вправа 267. Юля з'їдає цілий невеликий кавун за 12 хвилин, а Сергій за 8 хвилин. Перше завдання: яку частину кавуна з'їдає кожний з них за хвилину? Ну що ж, давайте міркувати. Яку частину з'їдає, це буде іншими словами продуктивність. Так, це робота. Яку частину роботи вони роблять за одну хвилину. Нагадую, ця продуктивність, щоб знайти, нам потрібно об'єм роботи поділити на час. Об'єм роботи – це те, що вони з'їдають один кавун, це буде одиниця. Її потрібно поділити на той час, за який вони роблять цю роботу, з'їдають кавун. Ну що ж, записуємо тоді перше завдання. Так. І записуємо тоді перша дія. Ну що ж, перша дія у нас буде в тому, що ми одиницю для того, тобто один кавун Юля з'їдає за 12 хвилин, ділимо на 12. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо це у вигляді дробу. Це буде 1 дванадцята. Записуємо в дужках чого? Кавуна. Кавуна. Давайте повністю напишемо. Кавуна. Це у нас з'їдає. З'їдає Юля. Юля за хвилину. Є? Ну що ж, аналогічно тоді для Сергія потрібно один кавун поділити на 8. Тобто він 1/8 кавуна з'їдає за хвилину. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, для Сергія це буде одиниця, що ділиться на 8. Ну і це буде 1/8. Записуємо в дужках чого? Кавуна. Це у нас з'їдає Сергій за хвилину. Гаразд. Ну що ж, з першим завданням закінчили. Переходимо до другого завдання. Яку частину кавуна вони з'їдять разом за 1 хвилину, 2 хвилини і 3 хвилини? Ну що ж, як знайти, скільки вони з'їдять разом за одну хвилину? Потрібно ці продуктивності додати. Ну що ж, записуємо тоді друге завдання. Так, ну давайте я тут запишу. Так, отже, перша дія.
Тобто разом за 1 хвилину Сергій з'їсть 1 восьму і Юля 1 дванадцяту, то знайдемо суму, дізнаємося, скільки вони з'їдять разом за 1 хвилину. Ну що ж, тоді записуємо, що 1 дванадцята – це то, що з'їсть Юля. Потрібно додати 1 восьма – це те, що з'їсть Сергій. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб додати, шукаємо тоді найменший спільний знаменник чисел 12 і 8. Ну що ж, 12 не ділиться на 8, а 12, що множиться на 2, це буде 24, поділиться на 8. Тобто зводимо до найменшого спільного знаменника 24. Додатковий множник до 1 дванадцятої це буде 2, а до 1 восьмої це буде 3. Ну що ж, тоді записуємо, що 2 помножити на 1 це буде 2, 2 помножити на 12 це 24. Отже, 2 24 буде додати, 3 помножити на 1 це буде 3, а 3 помножити на 8 це буде також 24. І це дорівнює. Знаменники у нас однакові, додаємо чисельники, це буде 2 плюс 3 24. Ну і це дорівнює тоді 5 24. Отже, 5 24 записуємо в дужках чого? Кавуна. Кавуна. Вони з'їдять разом. Вони з'їдять разом за 1 хвилину. Гаразд. Ну, а потім нас запитують за 2 хвилини скільки? Ну, в 2 рази більше. Тобто 5 24 плюс 5 24. Це буде за 2 хвилини. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, записуємо тоді, що у нас до 5 24, що вони з'їдять за першу хвилину, потрібно додати 5 24, що вони з'їдять за другу хвилину. І це дорівнює. Знаменники у нас однакові, додаємо чисельники, то це у нас буде 5 плюс 5 24. І це дорівнює тоді 10 24. Скорочуємо на 2, то 10 записуємо як 2 помножити на 5, а 24 як 2 помножити на 12. Скорочуємо на 2, то в нас тоді вийде 5 дванадцятих. Записуємо в дужках чого? Кавуна. Вони з'їдять, виходить, за 2 хвилини. Вони з'їдять За 2 хвилини. Є? Ну що ж, а зараз нам потрібно знайти, а скільки за 3 хвилини. Ну, якщо за 2 хвилини 5 дванадцятих, то тоді потрібно додати ще 5 двадцять четвертих за третю хвилину. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Отже, тоді записуємо 5 дванадцятих. Скільки вони з'їли за 2 хвилини. Додаємо ще 5 двадцять четвертих, скільки вони з'їли за третю хвилину. Записуємо 5 двадцять четвертих. І це дорівнює. Додатковий множник у нас тут буде 2. Ну що ж, буде зворотня дія, буде 2 помножити на 5 – це 10. 2 помножити на 12 – 24. Додати 5 двадцять четвертих. Знаменники у нас однакові, додаємо чисельники. Так, то це буде 10 плюс 5 – 15 двадцять четвертих. Це можна скоротити на 3. То записуємо, що 15 – це 3, що множиться на 5, а 24 – це 3, що множиться на 8. Трійку скорочуємо. То у нас вийде 5 восьмих. Записуємо в дужках чого кавуна. Вони з'їдять. Вони з'їдять разом за 3 хвилини. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, перше завдання. Яку частину кавуна з'їдає кожний з них за хвилину? Пишемо Юля. Юля, записуємо 1/12 кавуна. Так. Далі Сергій. Записуємо Сергій 1/8 кавуна. Так, друге. Яку частину кавуна вони з'їдять разом за 1 хвилину, 2 хвилини і 3 хвилини? Ну що ж, записуємо тоді друге. Отже, за 1 хвилину пишемо 5 двадцять четвертих кавуна.
Далі за 2 хвилини так, 5 дванадцятих кавуна. І за 3 хвилини 5 восьмих кавуна. Ну що ж, ось така задача на продуктивність, де ми додавали дроби з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.